Прилуцькі ліцеї номер 1 та 7 отримають фінансування в рамках Всесвітньої продовольчої програми від ООН. З 2023 року в Україні діє проєкт щодо грошової підтримки програми харчування учнів перших-четвертих класів. Весною прилуцькі школи долучилися до конкурсного відбору в даній ініціативі. За результатами ліцеї номер 1 та 7 мають можливість отримати ресурсну допомогу від міжнародного донора.
Опитувальник теж давався, таблиці електронні. І ми на цих опитувальників подали документи і нас вибрали. І я так думаю, що теж вибрали. Вони аналізують, по-перше, школа в пілоті. Школа, причому має два інноваційні пілоти міністерського рівня. І ми оце маємо пілот по новій українській школі, і ми маємо ще один пілот по так званому STEM-центрах. Ну, от той проект тільки ми в цьому році включені, але знову це скоріше обирає міністерство, в яких закладах це робити.
Ще у вересні 2023-го програма почала діяти у Чернігівській області. З нашого регіону загалом відібрано 37 навчальних закладів. Всього у ініціативі візьме участь майже 5,5 тисяч дітей. У Прилуках це 563 учні, розповідає Олена Рогальова, директорка ліцею номер 1.
Це ті дані, які ми подавали станом на 1 вересня цього навчального року. Відповідно, у нашому закладі це 354 дитини і в сьомій школі 209 учнів. Тому що це таке? У вересні я, як керівник, мала прийняти рішення, яким чином ми зможемо використовувати ці кошти, які нам надійдуть. Було два шляхи – це зменшення батьківської плати, і другий шлях – це покращення харчування. Тобто це зміна меню шляхом його подорожчання або заміни того чи іншого продукту. Ну, наприклад, ви знаєте, от таке класичне, що пропонують, от є у нас у меню дуже багато страв, які готуються, наприклад, з курячого м'яса. То ми могли б його замінити, наприклад, на м'ясо індиче, яке є, ну, вважається кращим, але воно є і дорогшим. Тобто ми от могли сюди використати ці кошти.
Але такий шлях майже не розглядався, говорить Олена Рогальова, адже згідно договору комбінат шкільного харчування «Шкільний» розробляє меню. Дане комунальне підприємство протягом багатьох років користується довірою прилуцьких батьків і має високі показники якості в роботі.
Відповідно, вони проходять погодження Держспоживслужбі. Тобто цей напрямок для нас був, ну, скажімо, занадто нереальним, тому що і в нас у штаті закладу нема технолога, який би міг розробити це меню. Тому ще у вересні місяці ми обрали шлях зменшення батьківської плати. Хочу зазначити, що ця всесвітня програма, вона діятиме тільки на харчування учнів перших-четвертих класів.
Куратори проєкту ООН вважають, саме цій віковій групі необхідно сформувати навички здорового харчування. Як пояснює директорка ліцею, кошти від донора ще не надходили. Тривалий час зайняло підписання відповідних угод.
Спочатку був перший крок – це договір на рівні ОДА, заключений із ООН, потім із територіальними громадами, звісно, що з нами. Ну і ці кошти мають уже надійти уже у січні місяці.
Звісно, що тепер ми для себе плануємо обрати змішану форму. Що це означає? Тобто ми зможемо компенсувати частину батьківської плати за сніданки. Так, ну, до речі, от я була на тому тижні на регіональному форумі і відразу хочу сказати, що в нас один із кращих показників по тому, я маю на увазі, скільки з міського бюджету виплачується частинка харчування. Ми знаємо, це 70% за сніданок.
За фінансування міжнародних донорів у ліцеях планують відшкодовувати частину оплати, що лягає саме на плечі батьків, а це 30% від загальної суми.
ООН нам дає суму, яка майже покриє батьківську плату. Там для батьків, ми тоді дивилися, залишається щось, ціна харчування близько 50 копійок. Ну, тобто це взагалі, ну, але це так, по прогнозам.
Наразі прилуцькі ліцеї очікують на кошти, які були передбачені програмою на 2023-2024 навчальний рік. Дана ініціатива реалізується саме відповідно навчального, а не календарного року. До прикладу, у ліцеї номер 1 цьогоріч донорська допомога становитиме близько 566 тисяч гривень, а за період 2023 року це майже 300 тисяч гривень.
Плануємо, якщо нам надійдуть кошти, які нам не дійшли вчасно за 2023 рік, то ми зможемо витратити їх на покращення харчування шляхом придбання якихось інших продуктів харчування. Ну, але про це можна говорити тільки тоді вже, коли до нас надійдуть кошти. Але такий намір є. Тобто усі дітки наших перших, четвертих класів, ота десь до, якщо говорити у відсотках, я, знаєте, чи то 26, чи 27% буде сплачено по програмі ООН.
У ліцею номер 7 також планують саме відшкодовувати частину батьківської плати. За словами директора Володимира Зуба, на сьогодні очікують на надходження коштів, а це 340 тисяч гривень.
Оскільки ми вже давно самостійно у нас рахунки відкриті і чекаємо поступання коштів на наші рахунки. От як вони тільки будуть на наших рахунках, тоді ми зможемо оплачувати тим, хто нас харчує, виділяти кошти не з батьківської плати, а тільки за рахунок оцих коштів, що дає знову ж таки ООН.
Участь у подібних проєктах важлива, говорить Олена Рогальова, адже в умовах війни важливо піклуватися про добробут дітей.
Сніданок 9-11. Ні, я просто вам моя мотивація. Я, як керівник, завжди намагаюся діяти тільки в інтересах дітей. Не батьків, не вчителів у першу чергу. На мене на першому місці діти. І якщо можна щось зробити мені як керівнику, чи це якийсь грант, чи це якась програма, взяти участь, то однозначно я йду. І тут, розумієте, в нас у кожному класі є дітки, в початковій ланці маю на увазі, які не харчуються. Знаєте, я собі подумала, що а якщо можливо, ну хоч це в нас, правда, дуже невеликі кошти, які платять батьки, але раптом те, що ми компенсуємо оцю частинку, можливо, дітки почнуть їсти. Тому що для мене гаряче харчування, воно досить таки важливе. Дивіться, 70% бюджет, майже 30% програма ООН, ну, це буде дуже, скажімо, практично безкоштовно для батьків. Оце і є моя мета. Діти повинні харчуватися.